Я считаю, что возвращать названия городам, в принципе, с одной стороны, это неплохо. Но с другой стороны, мне кажется, это посеет некоторую панику среди людей, потому что это большие перемены. Опять, это перемены, они всегда, в принципе, пугают людей. Любые перемены, когда они наступают, сначала человек пугается, но потом он все равно принимает то, что есть. То есть, что человеку не дай, все равно человек примет. Да, через какую-то боль, через трудности, через какую-то панику, но все равно это останется. История, она творит наше государство. Если не будет истории, не будет ничего. Никто не будет знать, откуда что произошло и что будет дальше. История – это мы.
Я думаю, что, как сказано в Библии, вначале было слово. И если изначально так было названо, это очень правильно, потому что это не просто выдумывали так, как хотели, но это была какая-то историческая основа. Это нужно сделать, но сейчас это другое время. Нам нужно вначале нам нужно сделать то, что требовал Майдан. Каждое название и несет какую-то историческую подоплеку. Также, если у нас это потеряем мы в стране, человек без истории – это человек без корней. Вы понимаете, это наши корни, и их нужно вернуть, восстановить.
Вельми, вельми важливе питання і вельми необхідне для розвитку нашої держави. Бо я вам скажу, ціле покоління людей були дезорієнтовані своєю історією. Коли ми бачили на вулицях, коли бачили на школах, коли бачили на установах чужі ім'я, особливо російські. Вибачте, це настільки важливо, що треба негайно, негайно до цього звернутися і перейменувати ці вулиці, ці заклади, ці установи. Якщо є така необхідність, а обов'язково, у нас багато таких міст, Кіровоградщина, інші, коли треба якесь вибрати нове ім'я для міста, то треба запитати людей цього міста. І все буде добре. Вони обов'язково знайдуть для себе нормальне, красиве місто, да, назву.
Декомунізація – це правильний крок, так як останнім часом в українську новітню історію влилося дуже багато достойних імен. І краще, щоб люди пам'ятали нових наших героїв українських. На їх честь можна назвати вулиці, сквери, населені пункти. Це правильний крок. Про повернення історичних назв я вважаю, що варто повернути лише ті історичні назви, які стосуються історії України, а не історії Російської імперії. А назви, які були історичні, краще замінити на назви сучасних і імена сучасних героїв новітньої української історії.
Щодо думки про повернення історичних назв, безперечно, вона важлива, але мені здається, що цей процес не буде таким вже не болючим, як видається на перший погляд, оскільки є ще ціле покоління людей, які виросли у комуністичний час, на комуністичних цінностях, причому вони не пов'язували їх, можливо, з якимось таким ідеологічним навантаженням, яке зараз залишається ключовим, коли ми згадуємо про цю добу. І мені здається, що цей процес буде відбуватися поступово, і не всі будуть в захваті від цього процесу. Ну, мені здається, що єдиний, власне кажучи, такий масштабний позитивний момент, який буде з цим пов'язаний, це те, що люди будуть цікавитися історією тієї місцевості, де вони живуть. Бо мені здається, що все ж таки в їх пам'яті ще довгий час буде залишатися назва попередня, так от як з багатьма вулицями от Леніна, які перейменовували тисячу разів туди-сюди, все ж таки ще є ціла когорта людей, які і досі їх називають цим ім'ям. І це буде. Але єдине, що люди будуть знати і то, і ту форму назви, і цю, і, можливо, все ж таки колись оця історична складова стане домінуючою.
Я готов и как бы поддерживаю варианты переименования улиц, потому что в каждом городе есть обязательно улица Ленина, Кирова там и так далее. Да, и очень много. У нас сейчас очень много образовалось героев, которые пали некоторые смертью храбрых там в зоне АТО, там, ну, герои там Небесной Сотни. То есть надо о них помнить, надо ихними именами называть улицы. И я считаю, что это правильно.
Ну, декомунізація назв цих радянських потрібно міняти на українські, на історичні давні назви. Якщо це там неможливо, то на красиві якісь назви, які підходять для нас, для України. Мені, коли будуть змінюватися назви вулиць, там, міст, селищ, мені буде дуже комфортно. Тому що я дуже швидко перестроюся, і це наші історичні назви, і воно десь, знаєте, десь заложено в генах, у людині, і дуже хорошо.
Да, я согласен, нужно, допустим, улица там, допустим, я не знаю, какая-то коммунистическая, да, допустим, грубо говоря. Да, это надо делать как-то аккуратно, тихо, спокойно, пускай какие-то общины собираются, решают, пускай интеллигенция собирается, то есть это какое-то голосование, то есть это не должно быть в приказном темпе, что, допустим, вот жители города живут, и они должны проголосовать. Мэр должен организовать это все, какой-то там небольшой референдум и решить.
Декомунізація назв це дуже потрібний крок. Треба його робити, але дуже зважливо, щоб не було через деякий час іншого перейменування. Треба враховувати думку місцевих жителів. І Брати на увагу не тільки історичні назви, повертати історичні, але й, можливо, використовувати сучасних героїв нашого часу.
У нас скільки вже героїв, і міняти вулиці, те треба. Пам'ятники, що Леніна убирали, да, тому що він був як ідол. Ленін стояв на кожному углу, коло кожної школи, в кожній школі бюсти, все. Я вважаю, треба як покінчити з цим, то покінчити раз і навсігда. А насчет того, що от перейменування вулиць, проспектів, да, у нас тільки на одному Майдані скільки загибло молодих людей і взрослого возраста. Я вважаю, що треба давати. Первомайське, то, ну, вже воно відійшло. Уже 1 мая ми як такого, я скажу, що вже, мабуть, не празднуємо. От. Ну, перейменувати його, як його було, або засновано як ким-то, або перейменувати у любе друге місто, та й все.
Я абсолютно за декоммунизацию. Но, наверное, это не ко времени, сейчас есть более важные дела. То есть, опять же, это финансовые какие затраты. Я думаю, есть куда тратить, когда ребята воюют полуголые и босые. Я молчу уже про оружие. Но, естественно, я за декоммунизацию. То есть в Германии же памятников Гитлера на каждом шагу нет. Я считаю, это человек, который кроваво вошел в историю, забрал у вас все, поделил между всеми. Ну, это нелогично.
Ну, в принципі, я вважаю, що це потрібно робити в Україні, декомунізацію, тому що, враховуючи останні події, які відбувалися в Україні, в вашій країні, це дуже важливо. Тому що це перезавантаження країни в цілому.
Закон про декомунізацію не то, що не на часі, а він перезрів. Його треба було ще 24 роки приймати, як в інших країнах. Якби раніше ми прийняли, то не було б оцих наслідків, як зараз. Не було б у нас би Криму такого, не було б і Донбасу, не було б тут російського агресора. Поступово. Зрештою, це і Росії треба було давно це зробити. Дай Бог сили, щоб нам тільки його треба втілити. Бо я прийшов, подивився, ось тут на схилах Дніпра, оце де ярмо. І як його прибрати? Це ж не просто так.
А для Росії теж це все треба робити. Але Росія, ви ж бачите, вони ж хочуть імперію відновити. А без України імперії ніколи не буде. От тому вони вдалися до такого крайнього жахливого кроку. Але це буде означати і кінець самій Росії. Та ж тут сумнівів ніяких немає. Якби от декомунізація проходила разом з відновленням української незалежності в одному руслі, це було б набагато і вмотивованіше, логічніше і безболісно. І не мали б ми от сьогоднішніх оцих катаклізмів. Я знаю, 239 була, це ж комуністична партія. Це нещасні люди. Я от що скажу, вони сліпо вірили, самі стали жертвою своєї ж ідеології. Їм тільки можна пошкодувати і як, пожаліти. Так.
Ясна річ, що цей закон треба було приймати в 91-му році, але ми до нього не були готові тоді. І тоді тільки починалася епоха посткомуністичної України, і ця епоха ще не пройшла і досі, я це бачу, дивлячись на ту реакцію на цей закон. Отже, знову суспільство ще досі поділене якось. Але так чи інакше треба було його приймати, бо жити в таких містах, як Дзержинськ, чи Дніпродзержинськ, чи Кіровоград, чи навіть Дніпропетровськ, ну воно якось не дуже зручно. Ясна річ, що просто люди не знають нашої справжньої історії, тому що вони не вчили її в школі, я маю на увазі старше покоління. Тільки останнє покоління, воно не інфіковане комунізмом, вона інакше дивиться на все, що було. А це вже заслуга наша, авторів підручників, вчителів і так далі. Воно ніколи не буває на часі. І будуть, звичайно, витрати великі. Але що поробиш? Я пам'ятаю, коли знімали ім'я Сталіна з міст, вулиць, площ. Ну і ясна річ, що всі документи міняли, партійні білети міняли, якщо там сталінський обком підписував ці документи. Це багато коштів пішло після 22-го з'їзду, коли тоді ми дозріли, щоб стерти ім'я Сталіна з топоніміки, наприклад. А стерти ім'я Леніна, ну я думаю, що й досі не всі дозріли. Той Ленінопад, що йде вже півроку, це ініціатива наших радикалів. Я не ставився добре до цього, тому що це варварство, вандалізм, як то кажуть. Треба приймати закон і на основі закону це вже робити. І слава Богу, що це зараз є.
В даному випадку щодо архітектурних пам'яток, тут потрібно підходити, що це за пам'ятка, наскільки вона цінна, хто брав участь у цьому. Ось. І кому належить саме виготовлення цих символів. І якщо це належить людині, яка дійсно відома, яка зробила свій внесок в розвиток нашої культури, ясно, що такі символи потрібно залишати. Це по-перше, а по-друге, для історії, для майбутніх поколінь потрібно ці екземпляри, так скажемо, демонструвати, щоб вони бачили. Це потрібно проводити опитування, тут потрібно знати думку народу, але перед цим потрібно дійсно вивчити, скажімо так, ця вулиця, її історія, ця назва, відкіля вона і так далі. І чи має, скажімо, сенс, чи це розумно перейменування. Хоча ясно, що є такі назви вулиці, назви такі міст, які на сьогоднішній день викликають обурення і, в принципі, тут ніякої ностальгії в цьому плані не може бути.
Закон розумний, закон потрібний, але моя думка, що він, можливо, зараз не на часі, а можливо, навіть на часі, але не так, ну, це слово радикально сюди не підходить. Ну, можливо, треба було запитати ще думку людей, особливо в тих регіонах, які не дуже впевнені в собі і не дуже мають сумніви. Є в нас ради, є в нас облради, є в нас громадські організації. Можливо, треба було попитати їх, хай би вони зробили, ну, таке якесь маленьке опитування, як робите ви, і почути думку громадян. А тоді вже є ж у нас депутати з усієї України, хай би їм передали ту думку. Коли до цього, мені кажеться, більше підійде наша молодь, а якщо молодь підійде, вона буде працювати з нашим поколінням. Ми все-таки батьки прислуховуємося до наших дітей. Того потрібна молодь, їхня думка, і у них тепер все в руках, їм тепер все відкривають, вони це все вивчають. Ми помилялися, ми всі помиляємося, ми всі грішні. Хай тепер вони більш прогресивні, хай вчать нас, наших батьків, а ми будемо їх прислуховуватися.
Что касается закона о декоммунизации, который принят именно Верховной Радой, я думаю следующее. Что касается первого вопроса, именно первой части вопроса, переименования, я думаю, не стоит с этим торопиться, поскольку у нас сегодня в стране, к сожалению, еще настроение, скажем так, неоднозначное. Есть еще разногласия и среди населения, особенно поколения, которые, ну, не молодых, и которые жили с этим, они сегодняшний не воспринимают новое, надо их интегрировать, я считаю, в сегодняшнем то, что происходит. Те улицы, которые названы в честь тех людей, которые Выполняли, скажем так, кровопролитие войны против украинского народа, можно их, я считаю, и нужно переименовать на исторические названия предыдущие, либо героев Украины. Остальные, которые более лояльные, я думаю, можно их оставить и не нужно переименовать, чтобы не дать повод, скажем так, агрессорам воспользоваться этим, чтобы поднять новые волны дестабилизации. Сам закон, в принципе, я думаю, надо было его принимать давно, либо поставить таким образом к коммунистской партии, либо она иметь в идеологии будет именно чисто, например, коммунизм социалистским понятием, либо они должны были давно. Почему? Потому что в их идеологии входит вопрос не понятие Родины как Украины или отдельной, а именно союз. То есть этот противоречит именно нормативам, скажем так, территориальной целостности или суверенного государства. Вопрос нужно, опять же, по регионам проводить больше слуханий, больше, скажем так, консультаций, чтобы люди понимали, для чего это нужно.
Мне, как человеку, который не знал, что такое Советский Союз, абсолютно непонятно и непринятно вот эта вот особенность там коммунизма, вот то, что там на зданиях, на архитектуре, те же заборы, вот всякое такое. Но если подумать глобально о том, что надо будет переименовывать целые города, то здесь, мне кажется, нельзя просто так все бац и сделать. Надо обязательно провести какой-то опрос среди жителей тех городов, согласны ли на это они. Поскольку сейчас у нас такое затруднительное положение, и это, мне кажется, еще больше взбудоражит народ. Может быть, это стоит сделать, но это стоит сделать чуть позже.
Закон декоммунизации, я думаю, что это как бы довольно правильно, потому что есть в этом будущее, чтобы ну, переименовывать старое название тех людей, которые как бы, ну, делали довольно не очень хорошие дела. Потому что я считаю, в этом переименовании как бы намного в этом, ну, есть будущее. Если мы как бы стремимся к Евросоюзу, то должно это все переименовываться. В этом и переименование городов, и все, это будет более полноценная история нашей страны. Мы будем более этим гордиться. Потому что когда знаешь свою историю, то и уже больше гордишься своей страной.
Про цей закон так я думаю, що воно повинно, так як в історії заложено, що називалась та вулиця нашими предками, дідами, прадідами названа, і щоб вона носила свою назву. Не так, як хтось, може, прийде завтра друга власть, назве ще по-іншому, там ще по-начому, так як воно в історії заложено, і так воно хай і лишається на своїх місцях. Я тільки за це.
Моє ставлення до цього дуже позитивне, тому що я вважаю, що підростаюче покоління, тобто наші діти, ті підлітки, вони мають уже історію розуміти коректно. Тобто і ставлення формується воно з дитинства, може, там в 5-6 років ще не розуміють, але вже якась думка починає формуватися, і ми повинні такі кроки, це повинно відбуватися для того, щоб от вони розуміли вже історію правильно, і коли ви в школі доходить до того, то вже теж вивчають і теж розуміють, що відбувається навколо них. Більшість. Тобто я ось від бабусі ми їдемо, от бабуся у нас в Київській області живе, і навіть у селі, де там, скажімо, може не все так адекватно подається, да, але навіть бабусі розуміють, що це потрібно. От. На жаль, ну, якби є у нас регіони, де це не зовсім, може, розуміють, але, можливо, з часом це розуміння прийде.